А чи знали ви, що можна повернути від податкової частину сплаченого податку на доходи? Такий собі кешбек від податкової? Ні? Тоді дивіться це відео до кінця, і я розповім вам, як це зробити. А якщо знали, все одно дивіться, і нам буде приємно, і вам корисно згадати нюанси. Вітаю, друзі! Ви на каналі Столичної правової групи юридичної компанії, яка вже понад чотирнадцять років стоїть на варті інтересів бізнесу. З вами я, старший юрист, адвокат Альона Альонкіна. Повернення сплачених податків здійснюється через процедуру надання податкової знижки. Що ж таке податкова знижка? Податкова знижка – це документально підтверджена сума витрат фізичної особи, яка не є суб'єктом господарювання, понесена нею у результаті придбання товарів, робіт або послуг у резидентів протягом звітного року, на яку дозволяється зменшити загальний річний оподаткований дохід, який такий громадянин отримував протягом року у вигляді заробітної плати або дивідендів. Розумію, що на слух, можливо, сприймається не дуже. Пізніше я наведу приклад розрахунку податкової знижки і впевнена, що все стане зрозумілим. А в разі чого ви зможете у коментарях задати питання конкретно по вашій ситуації. Треба розуміти два основні моменти. По-перше, податкову знижку ви можете отримати, якщо протягом минулого року отримували протягом хоча б якогось періоду року заробітну плату або дивіденди. І, по-друге, які витрати дають право на податкову знижку. Повний перелік таких витрат можна знайти у пункті сто шістдесят шість крапка три Податкового кодексу України. Я ж зверну увагу на найбільш поширені випадки. Одним з таких є витрати на проценти, сплачені за користуванням іпотечним житловим кредитом. При цьому іпотечна квартира або будинок мають бути визначені як основне місце проживання платника. Далі навчання своє або члена сім'ї першого ступеня споріднення, тобто батьки, чоловік, дружина і діти. У цьому випадку у витрати зараховується плата на навчання у вітчизняних професійних, професійно-технічних та вищих навчальних закладах. Також під податкову знижку потрапляє плата з навчання у вітчизняних дошкільних, позашкільних, загальних середніх навчальних закладах. Наприклад, підходить оплата перебування дитини у дитячому садку. Навчальний заклад може бути будь-якої форми власності, державної, комунальної чи приватної. Немає значення форма навчання – денна, стаціонар, заочна, вечірня чи дистанційна. Якщо ж навчання проходить у іноземних навчальних закладах, наприклад, у Польщі, податкової знижки немає. І ще один момент. Податкову знижку може отримати той, хто платить. Якщо син чи дочка заплатять самостійно від свого імені, податкову знижку можуть отримати лише вони. Звичайно, якщо в них були доходи у вигляді зарплати або дивідендів.
Пару слів про особливості реалізації права на податкову знижку, які необхідно знати. Знижка може бути надана виключно резиденту. Розмір суми, з якої особа може отримати розрахунок знижки, не може перевищувати розміру річної зарплати громадянина після оподаткування П Д Ф О. На військовий збір податкова знижка не поширюється, вона стосується лише П Д Ф О. Право на знижку втрачається, якщо особа не скористалася цим правом протягом наступного року за звітним. Для отримання податкової знижки платник податку подає в податкову, в якій перебуває на обліку, податкову декларацію в паперовому або цифровому вигляді. У дві тисячі двадцять четвертому році подається декларація за дві тисячі двадцять третій рік. До декларації треба долучити копії документів на підтвердження понесених витрат в попередньому звітньому році, а саме квитанції, фіскальні або товарні чеки, прибуткові касові ордери, а також копії договорів за їх наявності, в яких обов'язково повинна бути відображена вартість товарів, робіт або послуг і строк оплати. Оригінали цих документів в податкову не подаються, але їх необхідно зберігати протягом трьох років. І тепер для наглядності розглянемо на прикладі, яким чином буде розраховуватися податкова знижка за дві тисячі двадцять третій рік. Наприклад, ваш місячний дохід у дві тисячі двадцять третьому році становив п'ятнадцять тисяч гривень за рахунок отримання заробітної плати. Річна сума доходу становитиме п'ятнадцять тисяч помножити на дванадцять місяців дорівнює сто вісімдесят тисяч гривень. Розмір сплаченого П Д Ф О з цих доходів сто вісімдесят тисяч помножити на вісімнадцять відсотків отримаємо тридцять дві тисячі чотириста гривень. Дохід після оподаткування П Д Ф О становить сто вісімдесят тисяч мінус тридцять дві тисячі чотириста дорівнює сто сорок сім тисяч шістсот гривень. При цьому протягом дві тисячі двадцять третього року ви платили за навчання дитини. Розмір таких витрат за дві тисячі двадцять третій рік склав сто п'ятдесят тисяч гривень. Сума витрат є більшою, ніж ваш дохід після оподаткування. Відповідно, компенсацію сплаченого П Д Ф О буде здійснено не з усієї суми витрат, а з тієї її частини, що не перевищує суму річного доходу після сплати П Д Ф О. Тобто сто сорок сім тисяч шістсот помножить на вісімнадцять відсотків дорівнює двадцять шість тисяч п'ятсот шістдесят вісім гривень. Таким чином, сума податкової знижки за дві тисячі двадцять третій рік становить двадцять шість тисяч п'ятсот шістдесят вісім гривень. Як повертається сума податкової знижки? Термін отримання коштів з бюджету шістдесят календарних днів після подання декларації. Сума П Д Ф О, що повертається з бюджету у якості податкової знижки, зараховується на вказаний платником банківський рахунок, будь-який вказаний банк.
Або надсилається через поштовий переказ на адресу, яка була вказана у поданій декларації. Друзі, сподіваюсь, це відео було для вас інформативним та корисним. Якщо так, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, залишайте свої запитання та коментарі під цим відео. Залюбки з усім ознайомимось та надамо фахові рекомендації. До зустрічі в наступних відео.